Цьогорічне свято села День шахтаря керівництво Ільниці та організатори дійства вирішили зробити особливим – без масових гулянь та грандіозного концерту. Натомість влаштували патріотичне дійство. Більше сотні жителів у вишиванках зібралися на центральній площі, розгорнули 10-метровий прапор та провели молебень за Україну, її героїв та захисників.
Це не лише в Ільниці, це можна зауважити до всієї України. Раніше такого патріотичного піднесення не було, а зараз на фоні тих подій, які творяться в державі, я думаю, що це є показово, це є потрібним.
Організованою колоною з розкритим стягом учасники рушили вишиваною ходою до будинку культури. Долучились до процесії також велосипедисти. З прапорами та жовто-блакитними стрічками рушили в напрямку Іршави, а звідти до старовинних шахт, де колись видобували вугілля.
Саме велопробіг можуть побачити багато людей одночасно або за маленький проміжок часу. Нас можуть побачити у різних куточках і села, і району, і це саме передача цього настрою, патріотизму. Я думаю, це саме головне, що є у цьому велопробігу.
В селі відзначили не тільки шахтарів, робітників, що видобували з-під землі вугілля. Вшанували цієї неділі також письменника-новеліста, який більше року вчителював в одній із шкіл Ільниці в присілку Березник Василя Фенича. Там і відкрили меморіальну дошку на його честь.
Памятная сия доска окропления воды сей священной во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Все це влаштували до 100-ї річниці з дня народження письменника.
Освящается памятная сия доска.
У місцевому будинку культури пройшла і конференція, яка ознайомила ільничан із життям та творчістю Василя Фенича. Загалом організаторам свята вдалося поєднати три події і влаштувати для жителів села справжній відпочинок.
Сьогодні ми хотіли наше свято не зробити таким, як завжди, традиційним, із танцями, співом, із супроводженням різних атракціонів, а ще надати йому десь патріотичності, символічності, єдності України. Ну, сьогодні ми розпочали його з молебня і маршу вишиванок із 10-метровим прапором України. Думаємо, що таку традицію ми будемо продовжувати і надалі, але надіємося, що все буде добре.
Відзначення Дня шахтаря відбулось за підтримки місцевих підприємців та народного депутата Павла Балоги.